Природу, дома, цветы. Потом на Новый год елку нарисовал, потом еще тещин язык нарисовал, тарелку нарисовал. Все 49 картин.
«Мистецтво від серця» у галереї мистецтв відкрили виставку полтавця Олексія Гаврилова. Він інвалід з дитинства, не може писати, читати, але відчуває світ через мистецтво, говорить його сестра Катерина.
Є такий діагноз, як от, коли людина вмирає і входить в кому, от, і її оживляють, і потім ніхто не знає далі, який її шлях буде. От, і в дитинстві він пережив такий досвід і вижив. У нього світогляд і відчуття залишилися ті, які залишаються у дітей, те, що ми не можемо в собі утримати.
Майже 2 роки малює із Олексієм його тренерка Олена. Такі заняття проходять двічі на тиждень. Окрім малювання, виконують разом і різні вправи.
Потім ми перейшли ще на рухливість. Я стала займатися з різними вправами, як на візуалізацію, це глазомір в простонароді, потім на різні реакції, розуміння, який простір, він маленький чи великий, щоб коли він переходить дорогу, щоб він розумів, де машина йде близько чи далі.
Найбільшим проектом Олексія став благодійний – персональна виставка в Китаї. Майже всі його роботи пішли з аукціону, розповідає сестра Олексія, а кошти передали місцевій спільноті аутистів. Починав навчатися малювати Олексій Гаврилов у полтавських художників.
Він займався з цими художниками і завжди малював свої якісь об'єкти, свої ідеї. Я помітила, що важко йому копіювати чиїсь ідеї або нав'язати йому ідею, яку він не хоче малювати.
У художньому музеї галерея мистецтв імені Ярошенка – це перша персональна виставка Олексія Гаврилова. Його картини передають життєрадісний світогляд автора, говорить директорка закладу Ольга Курчакова.
Мистецтво лікує. Оця можливість самовираження людини, вона дає можливість взагалі відчувати себе не поза соціумом, відчувати себе в свій світ власний, творити власними руками.
Подивитися на роботи Олексія Гаврилова можна протягом місяця.